Друзі, всім привіт! Ми нарешті це зробили. Да, ми зробили два апарати, на які ви збирали гроші, і вони вже працюють.
Я би хотів ще раз подякувати пану Михайлу та, звісно, всім небайдужим українцям, хто взяв участь у цьому дуже цікавому проєкті. Спочатку ми планували це зробити на заводі офіційно, але всі заводи нам відмовили. Не тому що, а тому що заводи зараз зайняті більш військовими справами, тому ми зварили це все у власному гаражі. Там холодно, умов ніяких нема, але, як і всі кайфові стартапи, все починається з гаража. Тому зараз ми будемо робити, мабуть, ремонт в приміщенні і, звісно, плануємо зібрати ще декілька тренажерів, тому що попит мені просто розриває телефон, але я не можу їх. По-перше, немає грошей, <laughs> щоб їх зробити. По-друге, немає можливості офіційно продати цей тренажер, тому що я можу його тільки подарувати. А продати, щоб його продати, нам треба пройти бюрократичне пекло з легалізації, чим ми зараз займаємось. Це теж шалені там гроші, не такі шалені, як тренажер, але теж потрібно документацію всю узаконити, пройти метрологів, пройти ще іспити і отримати пакет документів, щоб можна було ставити обладнання вже офіційно на баланс, брати участь у тендерах. Я не хочу, мені пропонували вже багато разів поїхати з країни та працювати десь там, але я не хочу. Я хочу жити в цій країні, працювати в ній, платити податки тут. І я дуже сподіваюся на вашу участь, тому що проєкт, як ви побачили, він працює, і ми працюємо, і будемо надалі. Бережіть себе, все буде Україна.